В контексті вашого виступу про взаємодію із ЗМІ у мене є два запитання. Перше, у відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу України, конкретно статті 4, тобто пункту 4 статті 94 цього кодексу, повідомлення у засобах масової інформації про правопорушення вважається офіційним повідомленням про вчинення правопорушення, про факт вчинення правопорушення. Чи можете ви повідомити нам про кількість перевірок чи прийнятих рішень по таким фактам і офіційного повідомлення заявника, тобто редакції, про результати розгляду таких публікацій? Ну, якщо треба приклади, я наведу. Це перше питання. А друге питання, чи можете ви посприяти ознайомленні журналістів, потерпілих від нападу у вересні минулого року на площі Театральній, про результати та прийняте рішення з цього питання? Бо, до прикладу, начальник міського відділу систематично раз в 3 місяці повідомляє, що перевірка ведеться, нічого не виявлено. Я думаю, що журналісти, які потерпіли від нападу, мають право ознайомитися з матеріалами. Чи вони знаходяться в прокуратурі, як мені говорять, тоді міліції нічого не заважає.
Зрозуміло, дякую за запитання. Ну, по-перше, хочу вам повідомити, що весь інтернет, вся преса, яка видається в Закарпатській області, я маю в виду обласні видання, постійно моніторяться працівниками і мені надається для розгляду ті негативні моменти, які, як ви кажете, фактажні і події, які висвітлює преса по негативу працівників міліції. Я можу сказати, що на всі, які є, а їх, ну, в 2010 році було таких 15 негативних публікацій, де то було показано, як працівники міліції, особливо працівники ДАІ, порушують правила дорожнього руху при обгоні транспортних засобів по сплошній лінії, не виконуючи при цьому якихось завдань, проведені службові перевірки, і притягнуті до дисциплінарної відповідальності і надані редакціям відповіді, що на такі-то публікації, які надходять, однозначно ми відповідаємо тим видавництвам. Що стосується по площі Театральній, то наскільки я знаю, по факту порушена кримінальна справа, вона розслідується, але ви ж прекрасно розумієте, що для встановлення свідків є проблема по встановленню тих свідків, очевидців, які були там. Не всі хочуть давати покази. З ними пророблюється робота.
Дозволите по першому питанню уточнююче. Мова йшла не про правопорушення працівників міліції, хоча це теж важливо. Мова йшла про те, що, до прикладу, 5 жовтня минулого року на прес-конференції один із чиновників повідомив про схему злочинних дій з боку організованої злочинного угрупування, в яке входить і працівник прокуратури.
Так.
Ну, не є таємницею, що це мова йде про Малинича, де вони вчинили фінансові махінації з кредитними коштами.
Значить, я зрозумів.
От, сума близько 3 мільйонів доларів.
Значить, по кредитним спілкам, це мається в виду кредитна спілка, наскільки, по двом банкам.
Ні, банки два.
По цим двом банкам, по об'єктам, які фігурували в отриманні кредитів, значить, з нами зібрані всі матеріали і направлені в обласну прокуратуру для прийняття рішень.